Вибухало на тимчасово окупованих територіях. Щонайменше сім вибухів прогриміло в Маріуполі. Про це написав Петро Андрущенко. Попередньо уражено системи протиповітряної оборони в трикутнику Маріуполь, Нікольський, Мангуш. Це не вперше, пам'ятаємо, коли вибухає саме в цьому трикутнику. Тому, на вашу думку, чи дійсно цілями попередньо, ми тут можемо тільки припускати, могли бути саме системи протиповітряної оборони, можливо, якісь інші цілі?
Ну, системи протиповітряної оборони або розміщуються окремо для прикриття загальної якоїсь, якоїсь ну, ділянки повітряного простору в ешелоні, або вони прикривають якийсь дуже важливий об'єкт. Тобто одно з двох. Хоча мені здається, що все ж таки це був е, якийсь е, об'єкт, е, особливо з урахуванням саме тієї локації, де це відбувалося, це північ Маріуполя. Там е, розміщуються як мінімум, як мінімум дві логістичні артерії, і саме з цього ми е, можемо зробити відповідну, е, відповідні висновки. Там могли розміщуватися відповід, е, об'єкти або по е, накопиченню Ем Те Зе, матеріально-технічного забезпечення, які прикривалися засобами протиповітряної оборони, або самі засоби протиповітряної оборони, які намагалися прикривати Маріуполь від ударів з боку Сил оборони України.
Пане Олександре, от якраз таки про логістику в наступному контексті. Після удару по поромі в порту Кавказ тимчасово закрили Керченську переправу, яка сполучає тимчасово окупований Крим і Краснодарський край Російської Федерації. Про це повідомляли прокремлівські РІА Новості і ТАСС із посиланням на Мінтранс Російської Федерації. І зазначалося, що переправу закрили для усунення наслідків удару по парому в порту Кавказ. Тож, чи не намагатимуться відтепер, на вашу думку, росіяни постачати в тимчасово окупований Крим і пально-мастильні матеріали по суші через окупований Маріуполь, про який ми з вами говоримо, Мелітополь та інші тимчасово окуповані території на півдні нашої країни?
Ну, можуть спробувати, прапор їм в руки. Хай спробують. Це дійсно так. Ну, тому що дійсно ця гілка, залізнична гілка, вона створювалася саме як альтернатива Керченському мосту, а також о, морському сполученню між материковою Росією та тимчасово окупованим півостровом Крим. Але вона не забезпечує того об'єму відповідно Ем Те Зе, яке необхідно постачати як в Крим, так і безпосередньо в зону бойових дій на лівобережній Херсонщині та Запорізькій області. Тобто ця гілка, так, вона існує, але вона не забезпечує повного об'єму. Дефіцит він буде в будь-якому разі, якщо не буде працювати Керченська гілка, а також якщо не буде працювати морська, ну я маю на увазі Керченський міст не буде працювати, якщо не буде працювати сполучення і логістика саме морського типу між Росією та Кримом. Окрім всього іншого, ця залізниця, про яку ми говоримо на материковій частині України, вона знаходиться в зоні ураження нашими засобами ураження, які в нас є, широкий спектр засобів ураження. Це двадцять четвертий рік вже у нас за вікном, це не дві тисячі двадцять другий, і тому росіяни саме по цій локації будуть мати велику кількість проблем з необхідністю чи не щоденно, чи не що кожного тижня виконувати ремонтні роботи, які будуть значно впливати на їх логістичні можливості. Тому це не варіант. Це, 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 це ситуативне рішення питання, але не глобальне.
Пане Олександре, от якраз таки про засоби ураження. Паром «Конортрейдер» у російському порту Кавказ ймовірно могла уразити українська ракета. Ймовірно, це була ракета «Нептун». Про це з посиланням на джерела в командуванні Сил оборони України писало і «Українська правда», і інші різні видання. І за даними двох співрозмовників видання, удару по парому з паливом двадцять другого серпня було завдано військово-морськими силами Збройних сил України. Віримо, що не тільки ракети «Нептун» будуть долітати туди, але є інші ракети далекобійні західного виробництва. Пане Олександре, пропоную з вами перейти до наступної теми. З'явилося перше відео, як українські вертолітники полюють на шахеди, і те, що українські вертольоти залучаються до відбиття російських далекобійних атак дронами «Камікадзе Шахед», стало відомо ще наприкінці липня, завдяки, пам'ятаємо, офіційному звіту командування повітряних сил Збройних сил України, але лише зараз у мережі з'явилося та поширилося ось це відео. Мова йде про Мі вісім, він оснащений кулеметною туреллю. І наскільки, на вашу думку, такий метод полювання на шахеди, він ефективний? І, до прикладу, сама платформа цього гелікоптеру Мі вісім чи дозволяє встановлення, до прикладу, значно потужнішого озброєння? Як гадаєте, якщо так, то якого?
Мі вісім – це не ударний гелікоптер, це в першу чергу. Це багатофункціональний. Він виконує переважно саме транспортні функції, але він передбачає встановлення відповідних засобів ураження. В даному випадку, наскільки ефективно, ну, ми можемо з відео робити висновки. Ну, просто подивимось, що збили Б П Л А? Збили. Отже, ефективно, ефективно. А, судячи з того, що це була перша черга, яка була зроблена оператором, то можна зробити, що досить ефективний результат ураження. А питання в іншому, що могли бути використані інші засоби перехоплення. Але на той час, як в нас є дефіцит перехоплення як і повітряної компоненти також, то це дійсно ми використовуємо настільки, наскільки можемо використовувати турбогвинтову авіацію, поршневу авіацію, використовувати гелікоптери, ударні, багатофункціональні. У перехопленні цих дронів це дуже важливо, тому що ми можемо витратити, наприклад, мільйон гривень на те, щоб підняти цей гелікоптер в повітря та знищити цей шахед сто тридцять шість, але це набагато важливіше це зробити і витратити ці кошти, і витратити цей боєприпас, боєкомплект і так далі, аніж якщо цей шахед влучить в якийсь будинок і загинуть е, люди. Отже, питання, що для нас важливіше, мільйон гривень чи е, життя е, наших громадян? І я відповім, ну, стовідсотково однозначно. В нас е, життя людини, воно важливіше за будь-які гроші. Тому так, я вважаю, що це доцільно, і я вважаю, що це ефективно. Усі інші критики можуть піти е, за напрямком російського корабля.
Пане Олександре, якраз таки про наступний метод полювання за безпілотними літальними апаратами, тільки зі сторони країни-агресорки, тому що з'явилася інформація, що російське дослідно-конструкторське бюро, називається воно «Авіастроїтель», має плани з модернізації навчально-тренувального літака Як п'ятдесят два для ролі боротьби з безпілотними літальними апаратами. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ. Ну, давайте так логічно будемо аналізувати, чи не здається вам, що у Росії вирішили звернути увагу на Як п'ятдесят два як протидроновий засіб після того, як сили наші військові почали використовувати ці літаки як мисливці за дронами, тому що станом на кінець червня цього року на одному із наших Як п'ятдесят два антидронових було зафіксовано збиття там приблизно восьми російських розвідувальних безпілотників і шести орланів, шести орланів і двох Б П Л А «Зала».
Ну так, звернули увагу на це, на цю справу, але у мене до вас питання. Ви знаєте, з якого періоду а, Сили оборони України використовують Як п'ятдесят два для перехоплення розвідувальних Б П Л А Росії?
Напевно, з року другого повномасштабного вторгнення, ну це моє припущення.
Ні, ну в відкритих джерелах, про, коли про це почали говорити? От у чому справа. А, ЗМІ, коли про це почали говорити.
Ну, буквально в цьому році, в цьому році почали про це говорити лише.
А, От, от, от у тому то і справа, що про це почали говорити у цьому році. І переважно саме про досвід Одеси та Одеської області, перехоплення розвідувальних Б П Л А в повітряному просторі над Одеською областю. Але насправді Як п'ятдесят два над Одесою працював набагато раніше.
Про це просто не говорилось. Так хотілося б сказати десь в якомусь етері, сказати: о, ви знаєте, у мене є такий класний інсайт, ми перехоплюємо Б П Л А за допомогою Як п'ятдесят два. От, але цього не треба було робити за однієї простої причини, тому що росіяни все, що робимо ми нове, вони на, намагаються це копіювати, вони намагаються зробити копію цього і інтегрувати це для себе. Тому фактично на сьогодні ми маємо ситуацію, що росіяни дізналися, що ми використовуємо Як п'ятдесят два, дізналися не через те, що, до речі, якийсь експерт злив інформацію про це, а тому що про це показали деякі пабліки, телеграм-пабліки. І після цього що трапилось? Ну, по-перше, по Одесі почали прилітати частіше іскандери, прагненні знайти цей Як п'ятдесят два. По-друге, росіяни почали намагатися інтегрувати у себе саме цю систему. Але я хочу сказати один дуже, зауважити на одному дуже важливому моменті. Без глибокої, серйозної модернізації Як п'ятдесят два покращити якось систему пілот та стрілок на а, другому місці м, оператора а, неможливо. Ще в Радянському Союзі намагалися з Як п'ятдесят два зробити такий собі легкий штурмовик, але о, це не дозволялося потужністю двигуна і багатьма іншими аеродинамічними показниками цього літака. Тому росіяни навряд чи зможуть з нього зробити щось краще, аніж о, те, що змогли зробити українці.
Пане Андрію, до наступного, те, що відбувається на території країни-агресорки Росії, і, і певно, що тут в контексті заяв від Сполучених Штатів Америки про те, що США дозволяють Україні використовувати американську зброю для ударів по цілях в Курській області, щоб таким чином захиститися від атак із цього прикордонного регіону. Відповідну заяву зробила заступниця офіційного представника Пентагону Сабріна Сінг під час брифінгу. Ця заява пролунала вчора. Якщо робити висновок, про яку зброю потенційно американську тут може йтися, з тієї зброї, яку ми вже маємо, а не та зброя, яку нам буде передаватися в майбутньому.
Ну, а хіба ж ми не знали, що нам надали дозвіл використовувати американську зброю на території Російської Федерації? Ми це бачили ще в дві тисячі двадцять третьому році, коли американські засоби Б Б М, наприклад, бойові броньовані машини або гвинтівки ті ж самі, використовувалися Ер Де Ка та Ел Ес Ер на території Білгородської області. Хіба ж це не використання західної зброї на території Росії? Тут питання в іншому.
Про використання засобів ураження вглиб на п'ятдесят кілометрів також ми знаємо про цей дозвіл від США. А щодо Атакамс? Ми можемо їх використовувати вглиб на триста кілометрів по території Росії? Ні, поки що жодного такого випадку не відбувалося. Тому можна сказати, ну так, в принципі, ми надали такий до... Ми не, не заперечуємо, ми не проти, але є свої обмеження. Чому про обмеження не говорять? Про, по яким зараз працює дипломатичний наш сектор. Працюють також конгресмени та сенатори, які підтримують Україну і намагаються надати нам повний дозвіл використання за характеристиками усієї номенклатури, яку ми отримуємо від США. Ні, ми не маємо можливості використовувати е, засоби ураження більш ніж на п'ятдесят кілометрів вглиб території Російської Федерації. Ми не маємо права використовувати Атакамс по території Росії. От коли Атакамс прилетить по Балтімор аеродрому, а, то, ну, тоді побачимо, тоді скажемо, о, так, дійсно, повні усі обмеження, вони, вони зняті. Але, знову ж таки, цього не відбувається. Отже, те, що вони сказали, це ще не факт на всі сто відсотків, що воно відповідає повній дійсності реалії сприйняття, як це хочуть сприймати насправді українці.
Угу. Тому, пане Олександре, я вас і запитала, тому що ми чуємо від офіційних осіб про те, що є дозвіл завдавати американську зброю по території країни-агресорки, але, як ви сказали, не наголошують на тому, що є якісь певні обмеження. Ну, в даному випадку, якщо ми беремо е, саме заяву офіційного представника Пентагону Сабріни Сінг. Звісно, про Атакамс, на жаль, тут не йдеться. Поговоримо з вами про безпілотники, які залітають на територію країни-агресорки, тому що нафтобазу в Пролетарську Ростовської області, яку не можуть загасити вже кілька днів, знову атакували безпілотники, повідомляли про це база. БПЛА спробував атакувати територію підприємства сьогодні зранку і, за попередніми даними, внаслідок падіння дрона ніхто не постраждав. А за даними самого ресурсу, пожежу на нафтобазі, яка почалася ще вранці вісімнадцятого серпня, сьогодні двадцять третє, після прильоту дрона наразі локалізувати не вдалося. І є ще інформація, зранку з'являлося, що вогонь на нафтобазі у Пролетарську вже перекинувся на цистерни з газом. І ну, тим часом ми бачимо заяви від мера, який розповідає, що все під контролем, все хорошо. Але ж ми бачимо, як все хорошо. Тому де цей контроль, чому пожежу, на вашу думку, так і не вдалося загасити, та якою була метою повторна атака на нафтобазу, яка і так до цього палала вже декілька днів?
Ні, ну мені здається, що мер в даному випадку, він повністю сказав правду. Все під контролем, все хорошо. Ну, воно ж горить, горить.
Горить красиво нам.
Отже, все під контролем. Ну, непогано так горить, щось постійно туди прилітає. Ну, в принципі, я скажу так, це, а, мабуть, одна з найкращих, а, найфеєричніших а, атак Сил оборони України по російським е, нафтовим якимось об'єктам, починаючи від ен пе зе, закінчуючи саме нафтобазами. Чогось більш масштабнішого я не пам'ятаю за весь цей період. До того ж, воно не закінчується. Це такий собі мексиканський серіал. Він продовжується, продовжується, а з кожного дня ми отримуємо ще якусь цікаву інформацію. От сьогодні ще один прилетів дрон. Ну це як такий собі мексиканський родич, який з'являється на сто тридцять п'ятій серії і каже: о, друзі, а я ж ваш триюродний племе, племянник чи там хтось інший. Отже, ось це і є ця історія. І вона буде продовжуватися далі. А чому все під контролем? Ну, тому що ми ж знаємо, що там декілька є резервуарів десятків, там сорок їх чи п'ятдесят резервуарів нафтових. Отже, допоки вони всі не вигорять, ну, воно буде собі там палати так яскраво до кінця, поки не вигорить. Отже, все під контролем. Ну, в Ростовській області пожежа ж не буде відбуватися, Ростов же не згорить від цього. А згорить сама нафтобаза. Ну, з цього і висновок, це контролюємо. Нафтобаза згорить вщент, буде такий собі ядерний попіл, і ну, ситуація контрольована, так, дійсно. Але справа у іншому, справа у іншому, що це ж не перший випадок, і, і це буде продовжуватися і надалі по Росії. Тобто ось таких контрольованих ситуацій по Росії все буде і більше, і більше. Особливо з урахуванням того, що наші дрони зараз мають дальність ураження об'єктів вже майже дві тисячі кілометрів. І навіть більше, я впевнений, в другій половині ось дві тисячі двадцять четвертого року ми почуємо про якісь удари, які вже знаходяться від кордону з Україною більше ніж за дві тисячі а, кілометрів. А, до речі, це і відповідь на питання, що США нам не дають можливість використання ATACMS, а тут треба розуміти, так, це класно, ATACMS, а, потужна бойова частина, але триста кілометрів дальність польоту. В опер-, на оперативно-тактичному рівні на ц-, в радіусі цієї зони можна було б їх використовувати. Але ми бачимо, що зараз ми почали виходити з цієї ситуації за допомогою дронів «Камікадзе», які не тільки якісніші, аніж використовує Росія, але їх і кількість зростає. Ми починаємо с-, е, ставати лідерами в питанні нанесення ударів по території Російської Федерації дронами «Камікадзе». Навіть Росія, яка почала це робити в дві тисячі двадцять другому році, станом на сьогодні не може досягти таких показників, як ми. Е, це я навіть можу порівняти з нашим домінуванням в Чорному морі. Ми е, почали домінувати в Чорному морі е, з використанням морських дронів і спричинили їх втечу з Севастополя, їх Чорноморської флотилії, яка до того була Чорноморським флотом, а, ну, я думаю, в найближчому часі може перетворитися в такий собі, е, собі човнову станцію.
Підводний флот. Угу.
А е, так само може відбутися і з дронами камікадзе. Ми починаємо саме виборювати собі ось е, цей показник високого рівня нанесення ударів за допомогою цієї, цього засобу ураження. І Росія до нас далеко.
Ну, демонстрація цього успіху в використанні дронів камікадзе є і атака на авіабазу Маринівка. Там теж все під контролем у росіян. Сили оборони України, нагадаю, що вчора здійснили черговий удар далекобійними дронами по території Росії. Стала цього разу об'єктом атаки авіабаза Маріновка під Волгоградом. І згодом у мережі з'явилися і кадри об'єктивного контролю. Хтось, попрошу залишити ці фотографії, злив у мережу фото тих самих ангарів, які підтверджують, що в них дійсно перебували літаки російського окупаційного війська. Крім того, на одному з фото, попрошу показати попереднє фото, можна було побачити готові, а ось ця фотографія, готові уражаючі елементи, кульки. Чи можемо ми припускати, що цими кульками були оснащені, ну, очевидно, так, українські дрони, або ж принаймні їхня частина, адже саме, ну, напевно, що така бойова частина буде найефективнішою проти літаків на аеродромах. Тому що, як ви сказали, ракетами «Атакамс» ми не можемо бити по цих аеродромах, а от таким от способом е, оснащувати дрони «Камікадзе» ми, напевно, що можемо.
Так, безумовно, особливо мені сподобалося те фото, яке було з самого ангару, і на якому було багато елементів ураження, саме які залишились по самому ангару. Але найцікавіше – це калюжа. Ні, не це фото, наступне. Давайте там перелістайте. А, клікайте далі. А, а, калюжа саме на... О, ось це саме воно. Найцікавіше – це калюжа на бетоні. Бачите цю калюжу?
Ага.
Про що вона говорить? А вона говорить про те, що ми не бачимо там Су тридцять чотири, ми не бачимо там літака, але з чогось ця калюжа все ж таки витікала. Десь вона все ж таки, звідки вона взялась. Тобто було уражено літак, його могло бути відведено в іншу якусь зону, але ураження було. І як мінімум декілька літаків, судячи по саме ангарам, з фото, які були уражені, воно було або знищено, або серйозно пошкоджено. Справа у тому, що літак, особливо фюзеляж літака, який отримує велику кількість ось таких е, уражень, навіть е, невеликого розміру, але це досить е, суттєво впливає на його аеродинаміку та на стабільність польоту і, в принципі, на можливість здійснювати польот і виконання бойової задачі. Тому навіть найдрібніші ураження літаків, вони є, можуть бути е, критичними е, в результаті.
Тому, як на мене, те, що дрони камікадзе оснащуються ще й ось такими елементами ураження, це дуже важливо в питаннях протидії російській тактичній авіації. І не тільки тактичній, стратегічній також.
Пане Олександре, дякую, що ви звернули на такі от моменти на цих фотосвітлинах. Дуже цікаво, от саме ваша думка і припущення щодо тієї калюжі, яка була в ангарі. Також до того, продовження того, що відбувається на території країни-агресорки. В цей же час жителів Рильська Курської області закликали евакуюватися. Радник губернатора Курщини заявляв не чекати до останнього, як Суджа, Корінєво і Глушково. Що нині на Курщині відбувається, тому що ЗМІ публікували про ймовірний оперативний котел для російських окупантів, що в цьому котлі може ем, перебувати ем, саме три тисячі російських окупантів, якщо не помиляюся, тобто там тисячі. Що думаєте ви із тих даних, які ви вже знаєте, який висновок ви робите для себе станом на сьогодні?
Ну, по-перше, я не люблю слово «котел». Почнемо з цього, тому що котел – це, в принципі, вислів, маргінальний вислів російських воєнкорів, і вони ним дуже люблять користуватися. Оточення. Є прекрасне військове слово з військової науки, оточення, є тактичне оточення, є оперативне оточення. А в Курській області, в районі, в Глушковському районі, оточення нема, відсутнє. Трошки правди. Чому нема оточення? Тому що оточення – це коли підрозділи супротивника, а вони не мають можливості логістичного відходу з зони, де відбувається операція. Тобто вони знаходяться в оточенні. А в Глушковському районі хтось знаходиться в оточенні? Ні. Вони вперті просто в річку Сейм. Тобто вони можуть власноруч переплавсти, якщо вони там чемпіони з а, плавання брасом. А вони можуть собі зробити плот і на ньому евакуюватися, або може буде взведено понтонну переправу, і вони можуть прибратися на північний берег річки Сейм. Ось і все. Це не оточення. Їх ніщо не зупиняє. Тому ось як сама фраза «котел», так і оточення в даному випадку воно не, в даному випадку воно не використовується професійно. Ізоляція, ось правильно, як це називається. Ізоляція а саме цього угруповання. І дійсно в них є серйозна проблема. Вони не можуть тікати а, прямо а, через стаціонарні мости, і вони ізольовані від а, логістики а, стаціонарної, і вони не можуть тікати не тільки через Сейм, вони не можуть тікати і через північні шляхи, і через Коренєво, тому що на Коренєво перерізано усю логістику. Коренєво то знаходиться, ну, в досить такому, назвемо, станом на зараз скрутному становищі. Тому е, Де дійсно російські окупанти там в ізоляції, але поки що не оточені. Вони мають всі шанси звідти вийти. Оточення а, може відбутися а, ну, інші локації в Курській області, не в Глушковському районі.
Очікуємо, що ці шанси будуть. Пане Олександре, я вам дякую за цю цікаву розмову. Дякую за ваші аргументи, обґрунтовану думку. Нагадаю, що Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», був з нами на прямому зв'язку.